АРДА ТУРАН офіційно тренер Шахтаря. УАФ наказали Шахтар. Шапаренко покидає Динамо. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Голкіпер національної збірної України Анатолій Трубін відбив пенальті в матчі чемпіонату Португалії, допомігши Бенфіці втримати перемогу над Ешторілом. У суботу 3 травня Бенфіка зустрічалася з Ешторілом в матчі 32-го туру чемпіонату Португалії. На перерву орли пішли переможцями, здобувши комфортну перевагу над опонентами у два забиті м'ячі. Однак у другій половині гри Ешторіл був близьким до того, аби зрівняти рахунок. Спершу на 66-й хвилині у ворота Бенфіки був признаний 11-метровий удар. Проте Яніс Бергауй не зумів переграти українського голкіпера орлів. Анатолій Трубін відбив удар з пенальті. Наприкінці матчу Ешторіл зумів відкивати один гол завдяки забитому м'ячу Вінісіуса Занасело. Однак підсумковий рахунок таки лишився на користь Бенфіки. 23-річний Трубін у нинішньому сезоні провів 45 матчів за Бенфіку у всіх турнірах, пропустивши 46 голів і зігравши на 0 в 19 поєдинках. Наразі команда українця займає першу сходинку чемпіонату Португалії, випереджаючи Спортінг, який має гру в запасі на 3 очки. В наступному турі Бенфіка прийматиме Спортінг у дербі. Зустріч запланована на 10 травня. Початок гри о 20:00 за Києвом. Воротар донецького Шахтаря та збірної України Дмитро Різник може змінити клуб після закінчення сезону. Відразу два представники чемпіонату Нідерландів розглядають досвідченого футболіста як можливе підсилення в літнє трансферне вікно. Одним із клубів, які виявляють інтерес, називають ПСВ, повідомляє voetbalzone.nl. Керівництво нідерландського ПСВ вражене виступом Дмитра Різника в Лізі чемпіонів, де українець надійно зіграв проти нідерландської команди. Серед претендентів також фігурує Феєнорд, який шукає досвідченого воротаря для участі в Єврокубках. Обидва клуби внесли Різника в шорт-лист можливих новачків. У поточному сезоні голкіпер Шахтаря провів 19 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, пропустивши 18 голів та оформивши 7 сухих ігор. Ці показники зробили його одним із найстабільніших гравців оборони донецької команди, що привернуло увагу європейських скаутів. Попри те, що в останніх матчах ворота гірників захищає молодий Кирило Фесюн, який підміняє травмованого колегу, Різником продовжують цікавитися в Європі. Шахтар поки що не дав офіційної відповіді щодо можливого трансферу, однак готовий розглянути пропозиції за відповідної компенсації. Контракт Різника з донецьким клубом діє до літа 2027 року. Інтерес з боку ПСВ та Феєнорда пов'язаний з тим, що обидва клуби можуть втратити своїх основних воротарів влітку. У ПСВ нинішній перший номер Вальтер Бенітес веде переговори про перехід в один із клубів Ла Ліги, а Феєнорд готується до можливого продажу Джастіна Білоу, на якого претендують англійські гранди. У зв'язку з цим клуби шукають досвідченого, але відносно молодого воротаря, здатного відразу посилити команду. Окрім клубів Нідерландів, інтерес до українського воротаря виявляють команди з Бельгії та Туреччини.
Однак, за інформацією джерел, сам футболіст воліє продовжити кар'єру саме в чемпіонаті Нідерландів, вважаючи його оптимальним майданчиком для подальшого росту. В українському футболі наростає напруга між керівництвом клубу «Інгулець» та Українською асоціацією футболу УАФ. Приводом для загострення стосунків стало офіційне звернення президента клубу Олександра Поворознюка, у якому він вимагає від УАФ оприлюднити дані про заробітні плати її керівників. За словами Поворознюка, звернення пов'язане з необхідністю підвищення прозорості та відкритості в системі управління українським футболом, повідомляє sport.ua. Керівник «Інгульця» наголосив, що вважає неприпустимим приховування інформації, яка фінансується, зокрема, коштом державних або партнерських грошей. У листі, направленому до УАФ, Поворознюк зазначив, що громадськість має право знати, які суми виплачуються керівному складу асоціації. Окремий акцент зроблено на тому, що така інформація допоможе знизити рівень підозр та домислів, пов'язаних із витратами в українському футболі. Раніше Поворознюк уже публічно висловлювався на тему можливих необґрунтованих витрат у середині футбольних структур. Цього разу він підкріпив свої заяви офіційною ініціативою, чекаючи від УАФ конкретної реакції. Поки що в асоціації не дали публічного коментаря з приводу звернення. Фінансова прозорість залишається однією з ключових тем в українському футболі. На думку експертів, вимоги про оприлюднення зарплатних відомостей можуть стати початком масштабної дискусії щодо підходів до фінансування та управління спортивними організаціями. Клуб «Інгулець» неоднозначно висловлювався за реформування наявної системи та продовжує просувати ідеї більшої відкритості та підзвітності в національних футбольних структурах. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко опинився в центрі уваги європейських клубів. Одразу декілька потенційних покупців розглядають його придбання під час літнього трансферного вікна. Серед потенційних претендентів виділяється клуб із чемпіонату Німеччини, повідомляє Кікер. Контракт Миколи Шапаренка з «Динамо» діє до літа 2026 року. З огляду на його стабільну гру і досвід виступів на міжнародній арені, інтерес з боку зарубіжних клубів не викликає подиву. У поточному сезоні Шапаренко провів 26 матчів, забив 4 голи та віддав 9 результативних передач. Інформація про інтерес до 26-річного футболіста з боку європейських клубів стабільно з'являється перед кожним трансферним вікном, але цього разу півзахисник справді близький до зміни клубу. Штутгарт розглядає Шапаренка як потенційну заміну для Енцо Мійо, який може покинути клуб найближчим часом. Німецький клуб оцінює трансферну вартість українця в 10 мільйонів євро та готовий почати переговори з «Динамо» найближчими тижнями. Крім Штутгарта, інтерес до Шапаренка виявляють інші європейські клуби, серед них турецький Трабзонспор та Бешикташ, а також італійська Фіорентина. Однак наразі саме Штутгарт виглядає найбільш ймовірним варіантом для продовження кар'єри українського півзахисника. Перехід до одного з європейських чемпіонатів може стати важливим кроком в кар'єрі Шапаренка.
Очікується, що остаточне рішення щодо трансферу буде ухвалено найближчими місяцями. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив рішення щодо недотримання заходів безпеки у поєдинку «Шахтар-Динамо» 2-2 у 26-му турі УПЛ. КДК УАФ зобов'язав донецький «Шахтар» сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 50 тисяч гривень за недотримання клубом заходів безпеки в умовах воєнного стану, а саме перевищення допустимої кількості глядачів на стадіоні, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Також «Шахтар» отримав штраф за поведінку вболівальників під час матчу 25-го туру УПЛ з «Колосом» 2-4. Донецький клуб має сплатити 20 тисяч гривень за використання фанатами гірників піротехнічних засобів. Ще одне покарання у розмірі 10 тисяч гривень «Шахтар» отримав за недотримання вимог щодо евакуації команди укриття під час догравання матчу з Кривбасом 2-1. Поєдинок 26-го туру УПЛ між «Шахтарем» та «Динамо» відвідало 4850 осіб. Кількість глядачів на футбольних матчах Української прем'єр-ліги повинна відповідати розмірам укриттів на стадіонах та поблизу них. Керівництво донецького «Шахтаря» шукає нового головного тренера. Новий наставник команди влітку замінить Маріно Пушича. З одним із основних кандидатів вже провели перемовини, повідомив паблік Sport Digital. За інформацією проінформованих джерел, «Шахтар» розглядає на посаду головного тренера наставника Еюспора та колишнього гравця Барселони і Атлетіко Арду Турана. Джерело стверджує, що керівництво гірників та Арду Туран провели перемовини в Лондоні. Наразі сторони близькі до домовленості. Турецький фахівець у 2023 році розпочав тренерську кар'єру, очоливши Еюспор. Попри брак досвіду, він досяг позитивних результатів з клубом, що вже став серйозним суперником для команд турецької суперліги. У «Шахтарі» Арду вважають амбітним тренером і сучасним поглядом на футбол, який здатен посилити команду. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!